Чуйко, як звикли, мабуть, ви у нас вже в двоголоссі чути, а безпосередньо переходите до подій у зустрічі. Зараз забиває Андрій Цимерман. Фантастичний гол, перша хвилина матчу. І одразу ж Цимерман обвідним ударом ось так от Михальця. Сергій Таргонський – це капітан Копи. Так, сьогодні, зокрема, сьогодні немає. Все-таки він один із лідерів команди Копа. Момент який! 2-0. Рахунок у цій дуелі стає. Кирило Шокарєв забиває другий м'яч для команди «UNO MAS» у цьому протистоянні. Слухай. Саприка як наставник, на твою думку, якщо порівняти його, чи може він у підсумку стати тренером хорошим? Зараз подивіться, який момент. Назар Паращин забиває 3-0. Ну і з передачі Романа Саприки якраз Паращин забиває. Що скажеш? На чемпіонство, але Штурм таким от став от такою от кісткою поперек горла, що називається, пекарем. Ну і, можливо, через це зараз забиває Стефанків, екс-гравець Доби, до речі. 4-0 робить рахунок у цьому протистоянні Богдан Стефанків. Ну і те, що десь, можливо, амбіції у колективу трішки більшими були. Ну, в будь-якому разі вже бачимо, є як... Шановні друзі, другий тайм протистояння між командами. Закликаємо вас якнайшвидше долучатися. Юрій, твої такі от враження за номер перший Володимир Михалець перебуває уже на лавці запасних, хоча саме він розпочинав це протистояння. Польові виконавці. Як тобі було сьогодні прокидатися, як себе щоденно мотивуєш ось так от швидко вставати, тим паче сьогодні вихідний день?
Які би доповнили. Ну і когось би 10-го взагалі би було супер. 10 команд. Це було 18 ігор зіграних. Це в вищій лізі за тайм. У нас були чемпіонати 15-16 команд. Це є 30 ігор плюс Кубок України. Це, повірте,
На Сокіл свою увагу акцентую під час ефіру з тобою на Львівській хвилі на чистому часі. Так.
І рішення прийняли, що правильним було про перенесення матчів до прийняття таких максимально будуть.
Покарання не такі вже жорстокі, там до зняття з чемпіонату їх точно.
Жорстко покарають. Це розв'яже руки іншим командам, які можуть собі дозволити дійсно таку.
З ним це був і головний тренер клубу, тому не знаю, як вони в різному футзальному взутті від різних виробників. Один грає в Найках, друга Хома. Ну, по цьому.
Паращин зараз.
Напевно, настанови Андрія Федюка забити швидкі голи і повести в рахунку і впевнено дограти матч. Вони, напевно,
Що тут сталося зараз? Я не розумію.
команді вдалося.
UNO MAS, так, UNO MAS сьогодні здобуває першу перемогу. Вітаємо команду на офіційному рівні. Ну і